Всім привіт! З вами Грін та його блоки. І сьогодні ми продовжуємо грати на нашому з вами світі і продовжуємо будувати історичне українське село. Саме так. І я впевнений, ви за цим скучили, тому щоб довго не затримувати, почнемо. В останньому епізоді ми з вами закінчили поля. Я посадив ось тут двадцять тисяч пшениці, озими, соняхів і так далі. І у нас тут є просто неймовірні вайбові доріжки між полями. А, так, це супер. Але сьогодні, сьогодні у нас в планах зробити церкву. А, про церкву я казав ще на початку, десь в першому-другому епізоді, що у нас має бути, ось тут, де портал, має стояти дерев'яна історична українська церква. І це логічно, тому що тут у нас найвище місце, а церква має стояти на найвищому місці, щоб її було видно з усіх точок села. Я тут трошки розчистив місце, як бачите, у нас площа буде доволі велика, церква буде займати приблизно все це. Вона буде супер здорова, значно більше, ніж ось ці наші хати, але ви подивитесь, це прям те, що потрібно. Я провів невеличке дослідження і подивився на старі дерев'яні українські церкви, що зараз знаходяться в західній частині України і частково навіть в Польщі. Це ось побудови ще тисяча шістсотих, тисяча сімсотих років, греко-католицькі церкви дерев'яні. І ось один з головних моїх референсів – це церква Святої Трійці в Жовкві Львівської області. І після перегляду ви можете просто потім зайти в Google і подивитися, наскільки вона вийде, наскільки вона вийшла схожа. Тож я пішов збирати ресурси, яких буде доволі багато, і потім ви побачите, і я поясню, чому церква буде виглядати саме так і чому я її так будую.
А, до речі, дерев'яні храми України будувалися за певних архітектурних традицій. Найпростіший план будівлі складався з трьох частин, або як їх називали, зрубів. Тож, згідно з оригінальною будівлею, я так само роблю тридільний храм, де центральна частина, нава, є найбільшою у порівнянні з двома іншими. Прямокутні зруби на верхній частині переходять в восьмикутну прибудову, яка закінчується, звичайно ж, куполом. Купол, в свою чергу, теж повторює восьмикутну форму, сходячись до центру як конус. Купол покривався гонтом, а це як ламелі чи черепиця, тільки з дерев'яних дощечок. А звідти і характерний сіруватий колір висушеного дерева, що я використовую тут на побудові. Клас! Велично! Згодні? Це просто якраз той самий епітет, який а, передає, а, передає <laughs> вигляд цієї церкви. Здається, вийшло просто чудово і гарно доповнює пейзаж нашого села. І так, вона просто гігантська, звичайно, тому що це має бути а, найголовніша точка, на яку ми дивимося, це те, що найважливіше в селі, це саме, саме церква, яка стоїть на найверхньому, най, найвищому участку. А всередині поки що нічого немає, а в цілому непогано, так само як дуже, вийшло дуже схоже з оригіналом, я вважаю. А з вікнами все одно прийшлось трішки попрацювати, щоб вони були більш якби акцентні, тому що просто було багато пустих стін. А щоб зовсім пусті стіни не були, то я додаю, звичайно, класичний градієнт між березою, між дубом, точніше, і тропічними дошками, щоб показати тінь від карнизу, від цього невеличкого даху. І так само на цих невеличких даховинах у нас діпслейт біля туфу підкреслює тінь, спадаючу від вищого даху. Ось так. Внизу у нас іде кам'яний фундамент. Дуже часто саме такі церкви вони будувалися на кам'яному фундаменті. Також нижній шар у нас іде з покладених планок зі смереки, а також зверху так само затемнені участки передає ось це мангрове дерево. Так, ще раз вікна вийшло, теж непогано, в принципі. Єдине, що потрібно буде ще зсередини додати скла. Купол просто чудовий вийшов. Ось без куполу воно виглядало зовсім не так, але з куполом та хрестами виглядає просто неймовірно і доповнено, довершено. Так, це. Вони дуже, дуже сильно доповнюють композицію, справді. А, так, їх видно, саме хрест видно тільки з інших сторін, наприклад, звідси, з головної дороги, якщо ми будемо йти. А так видно перший верхній хрест, і саме в такій формі, як і потрібно. А ось єдине, що <laughs> коли ми йдемо з великої дороги, виходить так, що ця, ця церква, вона супер тонка, так, і це, з цим потрібно буде ще попрацювати.
А потрібно буде додати з боків якихось елементів, які будуть балансувати ось цю ширину нашої композиції, щоб церква, а якщо ми з цього ракурсу дивимося, щоб вона не була просто одна ось така тонка вверх дивлячись. А проте, якщо ми будемо дивитися з деяких точок входу в це село, то я планую тут і робити на тій стороні так само за останньою хатою. А входячи звідси, з цього ракурсу, ми бачимо, а ми бачимо церкву, яка є головною в цій композиції, якби вона просто оформлює і пояснює сенс всього цього, всього цього села. І ось, якщо кажучи про форму будівлі, також а, дуже часто трьохзрубні ось ці церкви, вони виглядали саме у а, вигляді тризубу. Так, це у нас е, центральна частина, найголовніша, найбільша, вона йде вище за дві, е, що поряд. І якраз ця форма тризуба, її видно е, з цього ракурсу, коли ми стоїмо прямо е, перпендикулярно до цієї церкви. І якраз це те, що ось відрізняє українську е, духовну архітектуру, так, в цьому плані, те, що це, це тризуб. А просто подивіться, наскільки вона об'ємна. Я зробив тут дзвіницю, тут взагалі жити можна. Який розмір, бачите, всередині, і ось так. І вона реально масивна. Я коли я ось будував, я розумію, що, типу, вона настільки домінує над хатами, хоча якщо ми стоїмо біля хати, так, ми бачимо, що вся церква, вона не, не настільки прям супервелика. Але з тієї сторони, біля входу, коли стоїш поряд з церквою, то дуже-дуже прям відчувається, до речі, всередині там трошки небезпечно. Ось відчуваються просто масштаби, колосальні масштаби цієї церкви, що, в принципі, правильно, тому що церкви зазвичай будувалися а, в тому плані, ну, такими великими, щоб а, показати, оскільки це дім Божий, показати, що Бог, він а, більше, він домінує над людьми і змушує, якби, коли ти знаходишся всередині церкви, ти відчуваєш те, що ти дуже маленький у порівнянні з тим, про що йдеться, власне, в цій будівлі. Так, освітив всередині, щоб все ж таки показати вам, <laughs> наскільки колосальні об'єми по порівнянні з іншими будівлями, що я робив. Це, здається, реально найбільша, найбільша побудова, і я, я доволі довго її сам проєктував, але все одно вийшло просто чудово, я, я дуже задоволений цим. Фактично так, всередині ми маємо ті самі три частини, три зруба, це у нас. Це у нас, значить, перша, тут зазвичай літні люди будуть стояти чи сидіти на, під час якихось церемоній. Це найбільша частина будівлі, у нас тут будуть стільці, власне, для прийняття участі так, в будь-яких заходах, які тут виходять. І ось на задній частині дуже часто був іконостас. Іконостас – це, це величезна така позолочена структура, яка фактично може займати там три-чотири метри, навіть більше, майже йти до самого даху церкви.
А де всередині в позолочених рамках стоять ікони, зображення біблійських мотивів і так далі. Я заради різноманіття все ж таки хочу зробити тут інтер'єр, тому що немає сенсу тримати в церкву просто такого розміру і, і не зробити якийсь інтер'єр, було б просто некрасиво, звичайно. А тому я хочу зробити щось схоже. А, проблема в тому, <laughs> що ікон у нас, звичайно, насправді ми не можемо намалювати ікони. Ну, окрім якщо меп-арту. Меп-артом займатися, я думаю, воно того не варте. Але я все одно хочу повторити а, вайби і відчуття, так, від того, що коли ти заходиш в цю церкву, перше потрібно показати, наскільки це величезний золотий іконостас і всі а, елементи інтер'єру церкви, дерев'яної української історичної церкви, щоб вони всі були присутні. Проте я розумію, що, скоріш за все, цей, цю конструкцію потрібно буде робити із золота, прямо з чистого золота. Тож я піду чекну, скільки в мене там золота є, і якщо все good, буду приступати до інтер'єру. Не, схоже, не вистачить, нам треба більше. Так, треба щось робити. І під щось малася на увазі ферма золота. Вона, як і багато інших ферм, довго лежать в моєму ще довшому ящику інфраструктурних проєктів. І сьогодні якраз прийшов час цю ферму побудувати. Я пішов накопати магмових блоків для спавн-платформ і почав думати над дизайном ферми. Але щоб довго не думати, я, як професійний майнкрафтер, пішов шукати ферми, які вже зробили в Ютубі. Зрозумів, що мені потрібно якийсь простенький дизайн з платформами в формі кола і черепашими яйцями всередині. Заліз на дах Незеру, як завжди, щоб її побудувати. І яке ж було моє розчарування, коли ферма не працювала. Пігмени просто не хотіли йти до яєць, хоча я все зробив точно по туторіалу. Спробував прибрати люки, наче справа пішла, але пропрацювало недовго. Періодично пігмени застрибують і все ж таки руїнять яйця. І ось тут мій варений після тридцятивосьмиградусної спеки мозок згадав, що мені в рекомендаціях траплявся якийсь туторіал українською. Назва каналу – це я. Ну, не я, маю на увазі буквально назва каналу – це я. Тіп не сильно запарюється з просуванням контенту і міг би робити краще, але таких туторіалів я в нас ще не бачив в нашій спільноті. І подивившись його туторіал, я зрозумів, чому не працювала ферма. Бо над черепашими яйцями має бути два блока повітря, щоб моби захотіли йти до них. А в старому дизайні якраз верхній люк перекривав другий блок повітря зверху. А прийшлося трошки переробити ферму, посунувши платформи з відступом у три блока і однією трубою з люків посередині, і зробив, звичайно, яйця, щоб в них було два блоки повітря зверху. Став на А Ф К-платформу перевірити, як працює, і неочікувано працює просто чудово. На виході ми отримуємо золоті самородки і гнилу плоть, яка потім сортується через оцю, через оці хопери у звичайні фільтри, що тут фільтрує гнилу плоть, яка потім іде через цей хопер всередину диспенсера, а і фільтрує золоті, золоті самородки, які так само йдуть а, далі ось сюди в крафтер через цей хопер. Крафтер просто збирає повністю дев'ять злитків. А, у нас тут стоять два обзервери, які дивляться один на одного. І оцей блок якраз паверить і диспенсер, який викидає гнилу плоть у казан з лавою. І так само одночасно о, клікає крафтер з золотими злитками. Крафтер дивиться вниз, я зробив так, щоб мені було зручніше. А, і потім всі ці злитки будуть збиратися ось сюди в скриню. Цю конструкцію я взяв фактично з туторіалу, тому є ось ця додаткова скриня, яка потрібна для того, щоб туди йшли а, зайві речі, які не фільтруються нашим фільтром з гнилою плоттю та з золотими самородками. А це можливо тільки якщо ми вбиваємо пігменів самі вручну. Але єдина проблема в тому, що я робив цю ферму як а, звичайну А Ф К платформу, тому а зараз, коли я тут стою, вони, по-перше, не спавняться зверху, тому що у мене під стелею там багато дір, і ось тут місця займають спаунрейти. Тому якщо позакладати всі спаун-платформи знизу, то можна буде зробити цю ферму як просто ручну, не через А Ф К, і тоді будуть збиратися злитки та мечі. Чи це найкраща ферма золота? Ні. Можна ефективніше. Чи виконує вона свою функцію? Так. Тож, який ми можемо зробити висновок? Український контент допоміг нам сьогодні вирішити проблему і збудувати ферму золота. І я вважаю, що це величезний плюс. Чи як там молоді кажуть? W. Так, ну і коли всі ресурси зібрані, у вигляді тридцять мільярдів оцих мангрових планок і решти деталей, можна переходити до інтер'єру. Я довго чекав, коли ми з вами дійдемо до будівництва церкви в селі, бо мене дуже цікавить сакральна архітектура в цілому, і я хотів би кинути собі виклик, побудувавши реалістичний дерев'яний храм. Церковна архітектура мене надихає своєю масштабністю і вишуканими формами. От ми з місіс Грін декілька разів були у Львові, і кожен раз обов'язково відвідували храми, що в районі центра. Просто щоб відчути той самий ефект незначності людини у порівнянні з чимось більшим. Тож я дуже радий, що Майнкрафт дає мені платформу для втілення ідей і одночасно підштовхує до пізнання нашого світу.
Ось, ми заходимо з головного входу і бачимо масивні двері, через які потрапляємо в перший поділ храму. Це у нас місце, де будуть сидіти літні люди зліва, і справа так само, як в оригінальній церкві, статуя Ісуса при вході. Підлога у нас ось така вишукана, розподілена на дві частини килимом посередині, який доходить майже до самого іконостасу. Я дивився фото всередині церкви і хотів спробувати повторити візерунок коричневого вишитого килиму, і, здається, вийшло щось схоже. Ця листва, вона добре поєднується з десятками видів коричневих блоків в майнкрафті, і якщо прямо ще зосередитися і подумати, можна прийти до деяких схем використання, щоб виглядало прям як дерев'яний паркет або щось таке. І далі через фігурну арку ми потрапляємо в наву. Це найбільший поділ храму, де розташовані лавочки, щоб люди сиділи під час служби чи інших заходів. Я зробив їх із темного дуба, щоб вони достатньо відокремлювалися від підлоги. До речі, на краях деяких лав ось тут стоять такі а, палиці, на яких в реальності висять чи рушники, чи то прапори, не знаю. А я шукав, так і не знайшов значення цієї тканини з візерунками, але якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, до речі. На стіни я обрав мангрове дерево по двом причинам. Перша, воно виглядає більш вишуканим, а, і друга, це для контрасту. А цей червоний відтінок добре поєднується із темним дубом і в той самий час достатньо контрастує зі світло-коричневим деревом, що у нас назовні є. А, і таким чином інтер'єр відчувається унікальним, коли заходиш всередину будівлі. Стелі високі і фактично доходять до самих куполів. Але от я не додавав світло зверху, щоб посилити драматичність розмірів. Ось ми дивимось вгору і не бачимо, де насправді закінчується висота цієї зали. Світильники на стінах більш декоративні, я поставив їх, щоб стіни не виглядали такими одноманітними, але хто вкрав картини? Ну, я тільки помітив, що картин немає. <laughs> Власне, головне освітлення – це у нас glowstone за картинами. За кожною картиною стоїть glowstone. Це вимушена міра, звичайно, щоб, щоб тут нічого не заспавнилося, але й не ставити факела на а, цю вишукану підлогу. А, ну і на завершення ось цей масивний іконостас із чистого золота. А, це найголовніша фокальна точка в справжніх храмах, і в мене вийшло передати цей, той самий ефект у нас тут. Цікаво вийшло поєднання блоків. А у підніжжя цієї конструкції я додав трошки червоного пісковику. А це виглядає, наче якась затемнена або тінь падає на цю частину, або просто там з часом це покриття, воно затемнюється, погіршується. Якраз ось це воно і відображає. А береза і, до речі, ендстоун з забориці, з камня краю, вони добре передають ефект освітленого золота або просто світлої частини якоїсь.
А чудове таке поєднання вийшло, мені сподобалось і ендстоун взагалі ну, майже не використовуємо в будівництві. А цікаво, як він підійшов якраз до, до цієї палітри. Форма, звичайно, вишукана із заокругленнями, з об'ємом таким, щоб він виходив ще ближче до нас і підкреслював цю масивність цієї структури. А ось з верхньою частиною, до речі, я сам трошки покреативив і подумав, що можна було б зробити цікаво такі переходи, що у нас середня частина, вона виходить найбільше з хрестом, і вона якби вище двох бокових частин. І ось якраз загально вийшло повторення форми церкви, тобто тризуба. Ну і, власне, головна функція цієї всієї будівлі – це тримати портал в пекло, <laughs> як би іронічно це не виглядало. А просто немає сенсу будувати щось і потім не використовувати, правильно? А якщо це в мене буде єдиний простий і зручний шлях від бази до Грінівки, то коли я буду йти в село, я буду постійно виходити і милуватися вишуканим інтер'єром храму, що я побудував, правильно? І ви так само зможете, коли я відкрию світ на завантаження. Тут є ще третя частина, вона поки пуста, бо там не було що декорувати. Я думаю, зробити тут ферму кріперів, наприклад, для практичності, щоб вона функціонувала, поки я тут знаходжуся і добудовую село. Тому що, до речі, у нас тут знизу ще гігантська просто печера є, але я думаю, що це зроблю вже поза камерою. Давайте подивимося, як буде виглядати з дороги. А, так, воно все одно відчувається тоненькою трошки. Треба додати з боків щось, щоб компенсувати композицію. І з середини села давайте глянемо. Теж має бути прям супер класно. Так, вона трошки в тумані. Звідси ми бачимо, просто звідси ми дивимося і розуміємо, що а там далі є продовження села, є ще будівлі, і ця велична церква стоїть. З берегу як буде. Так, трошки перекривається, бачите, верхівками дерев, але все одно вона достатньо, достатньо здорова, що на більш-менш пласкій такій локації у нас а її видно майже з кожної точки села. Зі сторони полів дуже круто виглядає. Особливо, якщо підійти трошки ближче, щоб було видно прям всі три зруби. Ось з цієї сторони клас. Справді, треба трошки пододавати, бо, наскільки я читав, там біля церкви завжди була корчма, та біля дороги якраз у нас є оця дорога з тієї сторони, треба буде поставити отут, наприклад, корчму і трошки продовжити село, я думаю, що можна зробити в наступних епізодах. А зробити декілька хат, декілька, точніше, це не просто будуть хати, а це, це будуть дома ремесленників, там, можливо, кузня чи щось таке схоже, тому що, в принципі, село у нас велике, і тут вже мають бути якісь, а, якась така інфраструктура для підтримання життя, розумієте, там ковалі, щоб інструменти поновлювати для роботи на полі і так далі. Ось так. Ну і церква, навколо неї також потрібно буде прибратися трошки, зробити подвір'я невеличке, щоб показати, що типу люди приходять, збираються, особливо перед головним входом в церкву. І якщо у вас є якісь ще ідеї, пишіть в коментарях, буду радий послухати.
Але сьогоднішній епізод добігає кінця. Я розумію, що ви довго чекали на це відео, і я вибачаюсь за це. Почалося вже справжнє літо, і робота по двору не змушує себе чекати. Це правда. У мене тут за вікном таке ж саме село, де треба працювати, як і тут. <laughs> Так і є. Але я роблю все, що від мене залежить, щоб дати вам той самий вайбовий відос від Гріна, вам, мої любі глядачі. З минулого відео питань не залишилося, тому на сьогодні у мене є побажання для вас. Підтримуйте український контент. І я розкажу чому. Я сам тільки нещодавно став частиною нашої Майнкрафт-спільноти і встиг нашуміти трохи. І за цей час познайомився з багатьма контентмейкерами і побачив нових тільки починаючих ютуберів. Всіх цих людей об'єднує одне – любов до кубів і бажання робити відео для вас. Прямо зараз у нас... Ні, краще це сказати на сході сонця, не на заході. Прямо зараз у нас з вами є унікальна можливість створити відкриту та безпечну спільноту. І по законам ринку тільки ви вирішуєте, чи буде розвиватися український Майнкрафт-контент. Ви це вирішуєте своїм переглядом, своїм коментарем та підпискою. Тож, якщо ви бачите щось нове і цікаве в рекомендаціях, підтримайте людину. Таким чином у нас може вийти побудувати щось неймовірне, справжнє, українське. Ну, в будь-якому разі, я радий бути тут з вами. Всіх вас обожнюю. Але на сьогодні це все. Пишіть питання в коментарях, я відповім на них в наступному епізоді. Дякую вам за перегляд. З вами був Грін. До зустрічі!